Вітаю вас! Сьогодні у нас 15 липня. Хочу вам розповісти, яким же чином виглядають на сьогоднішній день мої томати, яким чином я за ними доглядаю, що я робила до цих пір, тому що у нас тут деякі сімейні справи трішки не дали нам зазняти вчасно відео. Але рослини мої активно зростають. Я вам покажу, яким же чином я притримую процес розвитку хвороб. З вами поділюся, тому що в цьому році я таки активно використовую органічні засоби боротьби, тобто фунгіциди у мене органічні. Це фітодоктор і триходермін. І обов'язково розповім ще вам про ще один компонент – це рідке добриво на основі біогумусу «Ріверм». Тому що в цьому році, я вам хочу сказати, дивлячись на от такі стрибки температур, холода, коли були дощі і все таке інше, яким же чином ці всі компоненти, які я сполучаю разом і гарно впливають на мої рослини, я, чесно кажучи, трошки вражена. Тому що хочу вам сказати, що «Ріверм», наприклад, це рідке добриво на основі біогумусу, кожен рік буде обов'язково в мене в наявності і ним буду користуватися. Тому що дуже був відчутний період, коли саме мої підкормки по листу витягнули мої рослини з такого гнітючого стану. Потім вам розповім, на чому мої томати зростають без бур'янів, але це буде після. Давайте подивимось, це в мене сорти, це мої сорти, тут і біколори, і сорти я вам покажу просто розкладені пакетики, тому що якщо я буду зараз розповідати про 50 сортів томатів, то відео буде, мабуть, мінімум на 2 години. Ви поглянете, і я розкажу, яким же чином доглядаю і що я робила. Давайте поглянемо ось на прикладі томат «Сахарок». Дійсно, хвороби на певному етапі доволі таки були активні. Це різні бактеріози у нас, бачите? Нижнє листя я обірвала, те, що було вже старе і вражене хворобами, і тримаю ось мої рослини на етапі, в принципі, тримаються хвороби і все таке інше, тому що погодні умови кожен рік вони є свої. Але рослина, ви бачите, зелена така, дуже потужна, гарна. І зараз вам ще покажу ще деякий сорт, такий цікавий. І він активно зав'язав вже плоди. Давайте ще поглянемо ось томати «Малиновий рассвіт». На 15 липня доволі такі вже великі, серцеподібні, дуже красиві. Я вам хочу сказати, що в моїй місцевості от серцеподібні томати вкрай дуже погано зростають, тому що весь час вони вважаються якимись хворобами. Але в цьому році, в принципі, тримаю я на контролі ситуацію, надію, що отримую хороші плоди і зможу вам розказати, яким же чином вони ще й смакують, ці чудові томати.
Ось погляньте, лотаргінська красавиця. Це сорт дуже красивий. Любов Мязіна, російський селекціонер. Мені було цікаво, я купила декілька сортів, це жовтий та рожевий. Ось погляньте, вони такі <clears throat> ребристі і дуже красиві плоди, вже доволі активно зав'язуються. Хочу вам ще показати чудовий томат «Поцілунок герані». Це мені подарувала Альона Шатковська, їй вітання. Прекрасний томат, ну дійсно поцілунок, тому що настільки красиво виглядають плоди, просто милує око, погляньте. Ще вам хочу показати теж цікавий томат, перцевідний шоколад. Це теж Любов Мязіної. Цікаво, що з цього вийде. Такі, бачите, цікаві плоди, вони мають бути шоколадні, коричнево такі червоні. Ну, цікавий, він доволі так активно зав'язується. І зараз я ще вам покажу з оранжевим пятном, фіолетовий з оранжевим пятном. Так цікаво називається цей томат. Теж він такий серцеподібний, і я вам казала, що в моїй місцевості серцеподібні томати доволі так хворіють. Дуже цікавий оранжевий з фіолетовим пятном, такий сорт. Я вам казала, що вони в мене прихворівають, але ось бачите, нав'язалось доволі таки нормально плодів, і я чекаю, поки вони дозріють, тому що на картинці дуже красиво він виглядав. Трішки листя теж підхворіває, це коли був період дощів рясних і похолодання, але тримаю, <laughs> тримаю поки що ситуацію. Побачимо, що буде з цього. Хочу вам ще показати мою таку гордість, як завжди, це чері краски. Томати агрофірми «Партнер», це в мене ціла грядка. Тут всі зібрані, ну не всі їхні сорти, гібриди, а ось саме мій улюбленець, один з най-най-най, це чері краски. Прекрасно зав'язує плоди, вже он деякі помідорчики навіть постигли. Він жовтий, просто солодкий, неймовірно. І бачите, вже 2 метри тут, мабуть, до 2 метрів так точно, метр 90 100% вже є. І він активно нарощує свої плоди, гарні дуже китиці формує, дуже красиво. Це в нас котя жовтий, теж не відстає, нав'язав плодів. У нас там було відео, ми розглядали біопрепарати. Мені писали в коментарях, що мої помідорчики виглядають так собі. Я вам хочу сказати, на той період було дійсно так собі. А ось на 15 липня, я вам хочу сказати, просто стрімко зростають. Ось можете бачити, гарна дуже висота у них. Хвороб менше, ніж на сортах, що я вам показувала. Можливо, це пов'язано з тим, що на цій грядці в минулому році росли огірки. Я робила обов'язково сівозміну, сіяла в цьому році жито на всіх моїх грядках. Але оця грядка, по крайній мірі, на сьогоднішній момент, хвороб і всяких таких некрасивих ситуацій найменше. Буду спостерігати і обов'язково зроблю певні висновки на наступний рік. Тому з сортами зараз поки що не буду вас знайомити, а ось так можете поглянути.
Їх дуже багато і вони мене дуже радують. Ви мої томати бачили, щось краще, щось гірше. Сорти трошки, деякі хворіють більше, деякі менше, але це пов'язано з погодніми умовами. На жаль, у мене якась тут така <laughs> зона цікава. Можливо, тут 100 років назад було болото, тому, вірніше, не болото, озеро було. І дуже такі активні стрибки вологи, і зранку великі тумани, роси. І от мої рослини доволі таки, ну, саме томати на це все реагують доволі так по-різному. Що я робила от на сьогоднішній момент за ці, грубо кажучи, майже 2 місяці? Це обов'язково зелене добриво. Підгодовувала свої томати через 10 днів після висадки. Я робила це двічі. Далі обов'язково обробляла біопрепаратами. Це фітодоктор і триходермін. Фітодоктор я в основному користуюсь по листу, а триходермін я поливаю під корінь. Хочу вам сказати, що вигідніше брати ось такі великі упаковки. Або можна подивитися в інтернеті, яким же чином розмножують дані препарати вдома. Наприклад, в мене трішки на це немає часу, тому хочу вам сказати, що великі упаковки краще. Відкрила для себе в цьому році, я вже вам казала, з іншої сторони, це рідке добриво «Ріверм». Обов'язково, коли роблю кожні 10 днів, підгодовую по листу ще з допомогою ріверму. Тобто я і захищаю від хвороб свої рослини за допомогою фітодоктора, триходерміна і обов'язково в бакову суміш додаю ріверм. А також аміностим, це такий антистресант і біостимулятор на основі амінокислот. Доволі класна штучка. Я вам розказувала, що ще купувала фітодоктор триходермін в рідкій формі, ось показала тут бутилочку вам, щоб ви бачили. Але, на жаль, вона у мене доволі таки швидко закінчилась. І хочу вам сказати, що дуже якісний препарат. Далі Адюмакс – це прилипач, або ліпосам, або Адюмакс, вибирайте самі, що вам краще подобається. Коли був період такого трішки похолодання і дощі в нас дуже рясні пішли, дуже активно почали все-таки хворіти томати. Але ось погода на сьогоднішній день, хоча було похолодання теж, але було сухо. Я намагаюся стримувати ці хвороби за допомогою ось цих препаратів. Хочу вам сказати, що трішки не встигла зазняти відео по перцях, але обов'язково вам покажу. Я знімала, які вони в мене некрасиві були, коли я їх почала знімати, Коли посадила, пройшло десь 2-3 тижні, ну це просто, мені навіть не хотілося їх вам показувати. Я їх зазняла, але, на жаль, ми випадково видалили те відео. І там іще дещо ми видалили, тому що, ну, так сталося. Але наскільки швидко подіяв саме Ріверм, я впевнена однозначно, тому що рідким добривом, зеленим, саме зеленим добривом, я користуюсь вже років 7, і це постійно. Але наскільки швидко почали зростати мої і томати, ви бачили, але на перці це дуже класно видно. З допомогою, я впевнена, що саме він допоміг, тому що біопрепарати я використовувала завжди. Томати я свої, ви бачили, яким чином підв'язувала, я їх пасинкувала, зрізала нижнє листя, щоб максимально провітрювались рослини. І продовжую тим же самим іти шляхом. Я з вами поділюся, як це все буде. Хочу вам сказати, що в відкритому ґрунті, на жаль, дуже складно тримати ці всі хвороби, тому що ми не можемо повпливати на природу. Але якщо у вас є теплиці, то в теплицях, в принципі, це можна використовувати більш ефективно. Буду ділитись, тому що ще мені багато що вам потрібно показати, будемо знімати і вас знайомити. Задавайте питання, якщо вони у вас є, обов'язково вам відповім. Всім хочу побажати гарного настрою, сонячного, теплого літа і всього, всього самого найкращого. Тому до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!